Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття. Тож сідайте зручненько та уважно слухайте.
Яка пора року зображена на малюнку? Молодці, це зима. Тож сьогодні ми поговоримо про зиму, холодну та сніжну, веселу і дивовижну. А у зими справді див немало. Послухайте, будь ласка, загадку. З неба падаю на хату, білий, білий і лапатий. Прилипаю вам до ніг, називаюсь просто сніг. Молодці, дітки, давайте з вами поговоримо про сніг. Сніг якого кольору? Так, білого кольору. На дотик він холодний. Від дотику до снігу на руках залишаються сліди водички. Сніг мокрий. Мокрий сніг ліпиться, і з нього можна ліпити снігові колобки, сніжинки, які добре тримають свою форму і не розсипаються. Від тепла рук сніг починає танути. Він розтає, поступово перетворюючись на водичку. Якщо снігову грудочку певний час тримати в руці, то вона зникне. Потихеньку перетвориться на воду. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива. Ось яка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. А вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, про кого розповідалася історія? Розкажіть, якого кольору була сніжинка, яка летіла з неба? Що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що сталося зі сніжинкою?
Коли вона потрапила хлопчику на долоню і чому? Якої пори року сталася ця історія? Давайте пограємо з вами у цікаву гру, яка називається «Що яким буває, коли зима завітає?». Дивлячись на малюночки, вам треба буде відповісти на мої запитання. Що взимку буває білим? Сніг, сніжки, доріжки, поля, дахи на будинках. Що буває темним? Що буває холодним? Що буває теплим? Молодці, дітки! А що ви знаєте про зиму? Яка пора року нещодавно у нас настала? Правильно, зима. Як змінилося все довкола з настанням зими? Які явища природи бувають узимку? Розкажіть, який за кольором сніг? Який сніг на дотик? А що можна робити під час зимової прогулянки? Скажіть мені, будь ласка. З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто закривають хмари, які приносять вже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Мороз сковує крижаною поверхнею водойми, озера, річки, ставки. Це відбувається тому, що сонце зимової пори не прогріває землю. Холодне повітря приносить хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають спокійно, але варто подути вітру, як підіймається сніжна заметіль, залишаючи після себе кучугури і замети. Дітки, вам сподобалось сьогодні наше заняття? Про що ми сьогодні разом з вами розмовляли? Що вам найбільше сподобалось? Час прощатися з вами. До побачення, дітки! Все буде Україна! Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.